Доброго ранку, друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож, що змінює сприйняття життя. Це подорож у світ, який завжди поруч, але так часто лишається непоміченим. Ми звикли шукати великі події, значні звершення, а справжня магія захована у дрібницях. Вдивіться в сонячний промінь, що пробивається крізь гілки дерев. Відчуйте легкий вітерець, який торкається вашої шкіри. Прислухайтеся до паузи між словами, до тиші, що має свою музику. Усе це безцінні миті, що роблять життя багатогранним і глибоким. Сьогоднішній день – це запрошення сповільнитися, відчути, як прості речі набувають нового сенсу, усвідомити, що кожен момент – це подарунок, вартий нашої уваги. Протягом дня налаштуйте свій розум на відкритість і допитливість. Дозвольте собі побачити життя в деталях. Як переливається світло у краплі роси, як звучить сміх дитини, що пробуджує всередині щось глибоке та незмінне, як ніби обійми Всесвіту відчувається тепло чашки чаю в долонях, як змінюється ваше дихання, коли ви звертаєте на нього увагу. Зробіть паузу. Зупиніться посеред дня і запитайте себе, що прекрасного я зараз можу помітити. Най ці афірмації стануть вам провідниками для пробудження вашої уважності сьогодні. Я відкриваю серце кожній миті і помічаю красу в дрібницях. Я дозволяю собі сповільнитися і насолодитися теперішнім моментом. Кожен день дарує мені нові відкриття, і я відчуваю вдячність за це.
Я приймаю життя у всіх його відтінках і знаходжу радість у найпростішому. Моя увага – це місток до справжнього щастя. Я дихаю глибоко, наповнюючись гармонією та спокоєм. Сьогодні я бачу магію у буденному. Завершуючи медитацію, затримайтеся на кілька хвилин у спокої. Закрийте очі, вдихніть глибоко. Відчуйте, як повітря наповнює вас ясністю та спокоєм. Затримайтеся в цьому відчутті. Дозвольте собі просто бути. Нехай цей день стане для вас відкриттям. У кожній деталі намагайтесь знаходити тепло, сенс і світло. І дивіться, як цей світ відгукується вам у відповідь своєю ніжністю та мудрістю. Сьогодні ваш день для справжнього життя. Бачити, відчувати, любити. Наступна практика нашого челенджу дозволить вам зануритися у глибоке внутрішнє очищення. Процес, який допоможе відпустити зайве та створити простір для нового світла у житті. А якщо ця практика торкнулась вашої душі, підтримайте цей простір світла та усвідомленості. Поставте лайк. Це допоможе іншим знайти це відео. Напишіть у коментарях, яку дрібницю ви помітили сьогодні. Це допоможе надихнути інших. Підтримайте канал за реквізитами в описі. Разом ми створюємо більше світла.
А якщо ви відчуваєте, що готові заглибитися ще більше у шлях усвідомленості, приєднуйтеся до спонсорів каналу рівня Гуру Світла. Це відкриє вам доступ до ексклюзивних курсів, глибоких практик та вправ, які допоможуть ще глибше пізнати себе та світ навколо. Бажаю вам дня, наповненого дивами у дрібницях. Звертайте увагу на маленькі моменти, що створюють велике щастя. Спостерігайте, як ваші дні наповнюються глибиною і радістю завдяки уважності до деталей. Нехай цей день буде особливим у своїй простоті. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!